До війни цивільна професія була моя енергетик. Я керував персоналом більше 100 чоловік підлеглих. Зараз теж працюю з людьми. Я думаю, що це мені пригодилось найбільше. В енергетиці пропрацював більше 35 років. Почесний енергетик України, не подавав цих документів на бронювання і був готовий захищати свою країну в будь-який час. 25 лютого, як всі справжні чоловіки, прийшов в військкомат, став на військовий облік і чекав, коли мене призвуть. Долучився до сталевого кордону, де зараз знаходжусь майже рік. Ну, в моєму житті змінилось все. Я займався однією справою, зараз на даний час займаю посаду техніка відділу прикордонної служби, про яку я, може, навіть не зовсім мав поняття, значить, до чого вона відноситься, якими завдання вона виконує. Але зараз бачу те, що прикордонники є воїни, які воюють і захищають цю країну. Теж сидів в окопах, теж був і в закрепі, в штурми мене в основному не брали, може, трошки через вік, може, все ж таки брали більш фізично сильніших людей. Але, значить, фізично сильні люди тут потрібні, потрібні дуже.